Тримай. Можна мені, будь ласка? Так.
Спокійна музика, приємний аромат свічок, різнобарв'я сухоцвітів та вогники цікавості у очах дітей. Все це про майстер-клас «Сухий шарм. Мистецтво створення букетів», який відбувся на базі Подільського молодіжного центру «Loft». Учасники мали можливість зануритись у захопливий світ флористики та дізнатись багато цікавого про сухоцвіти. Вони дізнались, які рослини найкраще підходять для створення сухих букетів, як правильно зберігати та обробляти квіти, щоб вони зберігли свою красу. Під керівництвом провідної фахівчині молодіжного центру Анастасії Гершун діти поетапно створювали свої унікальні букети, експериментуючи з формами, кольорами та текстурами рослин.
Разом з молоддю наша майстриня створювала букети із сухоцвітів. Такий запах, атмосфера, музика, свічки. Я думаю, все пройшло круто, тому що сама молодь відгукувалася про те, що все було дуже-дуже чудово, і ми будемо надалі продовжувати створювати такі подібні майстер-класи.
Кожен учасник мав змогу вибрати свої улюблені сухі квіти та, використовуючи отримані знання, створити унікальну композицію, яка стала не тільки чудовим витвором мистецтва, а й символом їхнього власного творчого процесу.
У мене тут виникло просто вау, тому що тут така підготовка крута, тут все файно дуже виглядає, дуже круто. Ми тут зможемо навчитися робити такі букети в житті. Ну, може, воно знадобиться. Ну це реально круто. Тут дуже багато всього цікавенького.
Я прийшла сюди отримати якісь позитивні емоції, і коли побачила лаванду, одразу згадала, я жила раніше в Хмельницькому, і там часто продавали лаванду отак от на вулицях. І цей запах нагадав мені те місто і ті спогади. Дуже приємна атмосфера, дуже гарно. І ось такий вийшов у мене букетик на пам'ять про це місто.
Цей майстер-клас став чудовим способом для юних учасників виразити себе і, можливо, навіть знайти нові захоплення. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.